Гарна новина, я вирішила скоротшити відео до п'ятнадцяти хвилин, від десяти до п'ятнадцяти. Сподіваюся, це звузить е, коло моїх думок, потік моїх думок, і я зможу сказати саме те, що я хочу. А хочу я сказати, що привіт, мене звати Марія, і тут я ділюсь своїм хаосом у голові, аби якось його розкласти по полицям. Так легше мені проживати е, свій тиждень, бо там складається багато чого, і воно все розкидане. Е, коли я його організовую, я наче відчуваю полегшення. Сьогодні я хочу поговорити про самовпевненість, е, сказати про самовпевненість. Знаю я про впевненість не дуже сильно багато. Думала, як і більшість людей, що впевненість, самовпевненість, е, вона десь із середини росте, що з нею народжується, що вона перепадає тільки м- заможнім, розумним людям, яким пояснили, як користуватися е, цим даром, бо він же є всередині. Е, з роками, і з прочитаними книжками, і з тіктоком я трішки прояснила е, цю всю перспективу і зрозуміла, що, на мою думку, впевненість, вона, типу, по-перше, як аксесуар виглядає. Її можна одягати і можна знімати. Ти можеш бути впевнений в одному якомусь соціальному колі, і можеш бути зовсім не впевнений в іншому. Більш вразливим, більш е, травмованим, затригереним, щось в цьому. Тобто ти не можеш, не, як колись, я дуже сильно перепрошую за е, джерело з російського гурту, але як колись співав Єгор Лєтов, не буває атеїстів в окопах під огнем. Ти не можеш бути впевнений прям у всіх сферах свого життя. Тобто це все ж таки те, що ти, як типу екіпіровочка твоя, ти можеш десь її одягати. Ти можеш одягати її на роботу, можеш одягати її е, вдома, можеш одягати її в якихось навіть екстремальних ситуаціях, як лікарі швидкої, ти можеш бути впевнений в своїх діях. Е, що цьому сприяє, цій впевненості, як вона з'являється у людей? Е, впевненість з'являється з тим, що ти боїшся і робиш. Впевненість з'являється з тим, що ти повторюєш то, що ти боїшся, і повторюєш то робити. Боїшся виступати на сцені, ти починаєш виступати на сцені, і таким чином в тебе випрацьовується впевненість у собі. Тобто впевненість, як і дисципліна, як і мотивація, і як любов до себе, і як більшість всіх цих психологічних рис, які ми думали, народжуються разом із людиною або або якось типу вмонтовані в людину з знаком зодіаку, або іще по якійсь загадковій причині. Ні. Це все виховується як малювання, це все вивчається як інше ремесло. Це навик, це скіл. Впевненість у собі – це скіл. І здобувається вона саме таким неприємним способом, типу боятися і робити. Звучить, як завжди, проще простого. І я дуже сильно боялася заводити соцмережі і боялася, хто про мене що подумає, як я казала у відео про самовираження. Це був один із моїх страхів, це поширений страх, у багатьох людей страх публіки, більшість людей є, є такий експеримент, де у аудиторії ректор пропонує, аби хтось станцював або написав іспит. Коротше, якщо хтось танцює в аудиторії, то йому не потрібно буде писати іспит. І через те, що у людей такий масивний страх перед публікою, перед приниженням, всі вирішили написати іспит, хоча це набагато складніше, ніж просто вийти і зробити там пару ніякових па. Тому це, ці страхи, вони теж набуваються, як і впевненість. Так, ми страхами обростаємо, як цими етіми, як вони називаються, як цибулька, такими, ну ви зрозуміли, як капусточка, слоями. А, просто що страхи, вони нам зручніше їх використовувати в житті, вони нам допомагають дуже сильно у житті. Е, і вони легше якось застосовуються еволюційно. Ми, напевно, схильні більше там боятися якихось тигрів, мамонтів, вигадувати собі якісь інші страхи. Е, versus з впевненістю, яка, ну, по-перше, це складно повірити в себе е, і там сказати собі, що так, я зможу якось випестувати в собі таку рису, як впевненість. Е, набагато простіше, знову ж сказати, що я не така людина, це не моє, е, є люди, які там з дитинства впевнені в собі, е, я не така, е, мені це не... Ну, коротше, я, типу, ніколи не була впевнена в собі, я завжди була робкова десятка, я завжди була скромняшка, я завжди була покорна, слухняна, і там мені не дуже сильно пасує. Я навіть відчуваюсь зухвалою, якщо я там десь в якійсь сфері показую свою впевненість.
Е, я теж так думала. Е, я теж вважала, що, ну, що люди будуть вважати мене зарозумілою якоюсь, якщо я в якійсь сфері там, а, ну, буду, типу, показуватись вискочкою, так? Я от е, класно там пишу, або я класно знімаю відосики, або я класно готую, або я класно варю каву, або я класно вожу електричку. Коротше, таке говорити вголос — це, типу, самолюбування, це зухвалість, це егоцентричність, чуть ли там не егоїзм і гори в пеклі, тому що, ну, ти впевнена в собі. У нас так, ну, таке не, не заохочують. Е, якщо ти впевнений в собі, навіть якщо ти впевнена в собі людина, і ти це знаєш, і ти можеш це показувати, ти, ну, все одно поводься якось скромніше, так, не розмахуй тут своєю впевненістю занадто. І це складно а, практикувати впевненість будь-яку рису, якщо її отак от прям ріжуть на корню. Ос- особливо жінкам, ну, будемо реалістами, так, жінки мають бути скромненькі, мають бути слухняненькі, тихенькі. Е, ну, можливо, зараз не такі тихененькі, як там раніше, але все одно дівчат привчають, щоб вони, типу, ніже трави, тіше води. Е, з дитинства не гарланять, не виказувати свою точку зору. Е, таке. Є, звісно, борці за справедливість, анархістки, маргіналки, які там виростають а, у, у якесь мистецтво, якусь креативність, і все одно відчувають себе а, самозванками, все одно не відчувають себе впевненими, все одно а, виховують в собі цю впевненість, якось проторюють цей шлях, їм а, потрібно доводити кожний день і собі, і людям, що вони можуть виглядати впевнено, що вони можуть бути якимось лідерками, що вони можуть показувати своїм прикладом, що інші теж можуть. І, на мою думку, це така автентичність е, людини. Те, що вона здобуває, не, не те, з чим вона народжується, ні. Ну, тобто, так, звісно, справжня людина – це е, якісь генетичні, географічні, е, культурні складові. Всі ці када – це, ну так, те, з чим людина народжується, те, з чим їй, їй включили світло. Людині включили світло, і є е, те, да, там, де міняють лампочки. Розумієте, про що я? Тобто ти з чимось народжуєшся, але тобі ж щось і дають в житті. Е, і впевненість в собі Це те, що ти, напевно, даєш собі в житті, як м, любий якийсь навик, і любий якийсь талант, який в тебе, який ти хочеш в собі розвивати, він в тебе не мусить бути. Не всі мають бути впевнені в собі, не всі мають бути гонщиками номер один, не всі мають бути художниками. Ти маєш бути впевнений у тому, що для тебе комфортно. Тобто ти не можеш одягнути там тридцять сьомий розмір кет, якщо в тебе сороковка, і ходити впевнено. Те ж саме, ну, і якось по життю ти не можеш займатися тим, що тобі не пасує, що тобі не годиться, що ти відчуваєш інтуїтивно як не твоє, і казати, що ти у цьому впевнений, що ти в собі впевнений. Це, звісно, якась фальшивка і обман. Хоча так багато людей живе, але, напевно, це не гармонійне і нещасне життя. Багато людей там так заводять родини, народжують дітей, ідуть в якісь професії, які їх змушують іти їх батьки. І їм там потрібно, знову ж, вони носять на собі маску впевненості, що от це типу їх життя. Але чи відчувають вони себе впевненими всередині? Можливо, і відчувають. Можливо, це теж те, що вони здобувають на протязі життя. Не знаю. Я кажу за себе, це мій канал і мій досвід, і ніякої освіти в мене немає, це лише моя точка зору. Як я себе відчуваю впевненіше з кожним разом, більш впевненіше, коли я, ну, повторюю одне і те саме заняття, яким я займаюся, яке мені приносить задоволення: готовка, читання, виступ на публіку, розмова. Я дуже сильно заїкалась, у мене дуже якісь були проблеми з дикцією, і я не вміла висловлювати свою думок. Зараз у прямому ефірі, скажімо так, ну, ви розумієте, про що я. У прямому, у, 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 на, у, у теперішньому, у заразному часі, часу <laughs> я вчуся, по-перше, прибирати приниження, яке я відчуваю, коли говорю зовсім скажені якісь речі і слова, яких не існують, вважайте їх за авторські неологізми. А по-друге, вчуся виступати на публіці, тому що я е, відчуваю, що це моє, що в майбутньому цей скіл, який я тут зараз практикую в реальному часі, він мені знадобиться, і я від цього отримую задоволення. Я отримую задоволення від того, що я можу поговорити на камеру, висловити свою думку. Можливо, в майбутньому мені буде це вдаватися краще, я буду почуватися впевненіше. Навіть неможливо, я знаю, що так і буде. Тому що я багато, багато-багато справ, якими я займаюсь зараз, починала з великим страхом невпевненості у собі.
Але з часом всьому потрібен час. Всьому потрібно навчатися. Навіть терпінню, навіть пробувати нове, а у цьому теж потрібно, цьому теж потрібно навчатися і в цьому теж потрібна впевненість. Сподіваюсь, вийшло краще, ніж за півгодини. Мені здається, що так, і мені навіть легше. І якщо є якісь запитання, я дуже кожен раз сподіваюся, що будуть якісь запитання. Їх немає поки, тому я розмовляю сама з собою, я так е, вважаю. Нічого страшного в цьому немає, нічого поганого. Е, мені подобається розмовляти із розумною людиною. Так чи інакше, дякую вам за увагу. З вами була Марія, і до наступної понеділка чи вівторка. Я записую в неділю. До наступного тижня.